Слава Ісусу! Просто неймовірна насолода бачити так багато знайомих облич. І я вам скажу відверто, не менша насолода бачити обличчя, які я бачу вперше, чи, можливо, які ви бачите вперше. Це така насолода нам бути сьогодні з вами тут, у Домі Божому, не в якомусь іншому місці. І знаєте, от, напевно, присутність наша тут – це як такі собі островки свободи, островки гідності, островки честі, островки радості посеред цього бурхливого океану, в якому ми сьогодні з вами знаходимося. Хочу розповісти вам про одного проповідника. А ви, я переконаний, кожен добре знаєте цього проповідника. Я не знаю, чи у вас є, хтось каже, улюблений проповідник, хтось каже, успішний проповідник, хтось каже, проповідник, який здатний донести складні істини, ну, простими речами. По-різному люди ставляться до різних проповідників. Але є один проповідник, якого ми всі з вами не любимо. І я вам скажу чесно, слово «не любимо» – це ще дуже м'яке слово. Бо насправді більшість із нас, та напевно і всі ми, ми просто ненавидимо цього проповідника. Хоча він досить успішний, цей проповідник. І більше того, цей проповідник проповідує мільйонам людей в кожній країні, в кожній нації, в кожному поколінні, в кожній людині. І цього проповідника звати страждання. Про що проповідують страждання? Так називається моя сьогоднішня тема. І, напевно, хтось із вас дивиться на мене і думає, ну що цей хлопчина, якому з вигляду даш років тридцять, хоча насправді вже тридцять четвертий пішов. Що він взагалі може знати про страждання? Що він взагалі може розуміти про те, що зараз відчуваю я? З яким болем, з якими викликами зустрічаюся прямо зараз я? Хочу сказати, що коли мені був один рік, в мене виявили е, інфекцію головного мозку, і просто диво, що я залишився живим. Коли я був в школі, я зустрічався із деякими однокласниками, які насміхалися із мене через те, що я добре навчався, через те, що я був віруючий. І я ще тоді, приблизно всередині двохтисячних років, не знав, що таке булінг, але, по суті, я став жертвою булінгу. Пізніше, але приблизно в той самий час, я вперше, будучи підлітком, зрозумів, що ж таке певне неприйняття чи приниження в церкві, коли кидають під ноги твою певну якусь гідність.
Згодом я, коли навчався в університеті, чотири роки прожив в гуртожитку, я зрозумів, як це потрапити в середовище багатьох людей, які живуть дуже хаотичним життям, де багато злості, де багато ненависті, де багато абсолютно недолугих, ненормальних розваг, де багато знущань одне з одного. Пізніше я працював у колективі, який був досить токсичним, де було досить багато конфліктів між людьми. І хоч я не був причиною тих конфліктів, але люди довкола конфліктували між собою, і це також і мене вражало. Згодом почався ще один період в моєму житті, який пов'язаний із моїм здоров'ям. Так, в моєму віці вже є певні, я б сказав, хронічні хвороби з хребтом, зі шлунком. І, як бачите, віднедавна я дізнався ще одну чудо-новину. У мене проблеми ще із зором. Але я б не хотів, щоб ви подумали, що я вийшов сюди для того, щоб пожалуватися на своє життя. Я просто хочу сказати, що у мене є, ну, бодай маленьке, але моральне право говорити на цю тему. І я впевнений, що, напевно, якщо би кожен з вас вийшов сюди, він чи вона, ви могли б розповісти про свої страждання, про ваш досвід страждань. Але забігаючи дуже-дуже наперед, я хочу сказати, що наша з вами місія полягає не в тому, щоб змагатися, у кого ж важчий тягар страждань, кому більше насипано страждати. Наша місія і наше завдання – допомагати одне одному встояти під тягарем цих страждань. Взагалі проблема страждань і проблема болю – це одна із найскладніших богословських проблем. Це дуже складна моральна дилема, над якою філософи билися споконвіку. Особливо ця дилема і ця проблема загострилася в сімнадцятому столітті, коли Європу а, дуже багато потрясінь накрило. І тоді люди почали думати, як пояснити оцю ідею, що Бог, послухайте уважно, що Бог добрий, що Бог любячий, що Бог всесильний, і у світі існує зло і страждання. Бо вони думали так, ну якщо Бог добрий, якщо Бог любячий, то значить він точно, точно мав би бути проти страждань. І якщо Бог вседержитель, якщо Бог всесильний, якщо Бог все може змінювати, змінювати на мікрорівні, просто от наше з вами життя і на велетенському, вселенському рівні, то чому Бог не зробить так, що страждань не стане? Значить, якщо він цього не робить, він не такий добрий. Або, можливо, він просто не здатний це зробити, тому він не такий всесильний. І в той час багато філософів, багато людей задумувалося над, над цією дилемою.
В Біблії є відповіді на ці питання. Але я хочу сказати, що наше суспільство, яке переживає особливий шквал страждань, на жаль, вкрай рідко звертається до цієї святої книги, щоб знайти там відповіді. І нещодавно я мав таку дискусію на сторінках і просторах е- інтернету, і ми говорили про Бога, і там це була така відкрита дискусія різних людей, про те, що Бог з нами в ці непрості часи. І багато людей писали щось на кшталт цього. А де ваш Бог, коли летять ракети на Київ? Де ваш Бог, коли гинуть наші військові на передовій? Де ваш Бог, коли дітки, яким півтори рочки, гинуть? Де ваш Бог, коли в світі так багато хаосу і страждання? У мене в самого дуже часто виникали подібні запитання, особливо коли я дивлюся жахливі просто світлини дітей, у яких світяться ребра в Африці. Коли я дивлюся на жахливі світлини цунамі в Індонезії, коли я дивлюся на жахливі наслідки торнадо у в якихось із штатів Америки, коли я зустрічаю страждання на рівні моїх друзів, знайомих і близьких, у мене в самого виникають подібні питання. Але я хотів би, щоб ми прочитали з вами один текст, і цей текст, він дає нам багато відповідей на ці та інші питання. І знову ж таки, у цьому сенсі цей текст, ці слова залишив нам неймовірний моральний авторитет, який дуже багато страждав. І я б навіть дуже просив вас, як домашнє завдання, прочитати всі ті тексти, де апостол Павло описує всі страждання, які він пройшов в житті. Але один текст, він не просто про страждання, він надихаючий. Післання до Римлян, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш і нижче. «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам». І далі він говорить про те, що все творіння зітхає, все творіння страждає і чекає викуплення, чекає, коли все зміниться, коли світ трансформується. Страждання відіграють дуже важливу функцію у наших життях. Вони такий собі проповідник у кожному з нас. Клайв Льюіс, відомий письменник двадцятого століття, фактично класик, який написав багато класичних праць, він залишив одну дуже, дуже глибоку фразу. Він сказав, що інколи Бог шепче нам серед задоволень. Інколи Бог говорить до нас через наше сумління. Але дуже часто Бог кричить до нас через рупор страждань. І це правда. Коли нам добре, ми не запитуємо, а де Бог? Чомусь більшість людей запитує себе про це, коли їм погано.
І ця фраза «А де Бог?» Вона звучить дуже підступно. Ми ніби намагаємося порою в чомусь Бога звинуватити. Боже, ну де ж ти? Ти існуєш взагалі? Ти в моєму житті присутній, ти присутній в житті нашої нації, в житті нашої країни. І взагалі скажи, чи не байдуже тобі, що цей весь світ котиться до хаосу? Де Бог, коли коїться лихе? Де Бог? Це питання поставив собі молодий хлопець, який вже у двадцять сім років зустрів в житті багато страждань. Цього молодого хлопця звали Філіп Янсі. Ну ж бо читали, напевно, його деякі книжки. Перша його книга, яку він так і назвав «Де Бог, коли боляче», стала просто світовим бестселером. Безліч мільйонів примірників розійшлося по всьому світу. Тому що люди хотіли зрозуміти, а де ж Бог, коли боляче? І в одній із своїх книг він приходить до досить таки цікавого висновку про те, що коли Христос висить на хресті і говорить: «Боже мій Боже, нащо мене ти покинув?», він не знаходить відповіді на це питання. І Філіп Янсі говорить про те, що а якщо Син Божий не удостоївся від Небесного Батька почути достеменну, об'ємну, повну відповідь на це питання, чому ми думаємо, що ми на землі отримаємо всі відповіді, пов'язані із цим питанням? Але зрештою, чому вони все ж таки існують? І перше, на що вказують страждання, це на наш з вами бунт проти Бога. Це історія про гріхопадіння, яку ви всі прекрасно знаєте і пам'ятаєте. Немає сенсу зараз про неї багато говорити, тим паче немає і часу. Але ця історія показує, де народилися страждання, звідки вони походять. Буття один, тридцять один сказано про те, що коли Бог створив увесь світ, Він створив його досконалим, ідеальним, гармонійним, наповнений благами і прекрасними процесами буття. Богові сподобалося те, що Він створив, і Бог не створив нічого, що б йому не сподобалося. Але пізніше все змінюється. Після того, як Адам та Єва порушують Боже повеління, порушують його закони святості, порушують його стандарти моралі, вони піднімають бунт проти Бога, спокушившись на думку, що Бог ще чогось їм не дав. І це та сама спокуса, якою сатана дуже часто атакує і нас. У нас ніби багато чого є. І Біблія каже, що в нас є все необхідне для життя і для благочестя. Сатана може приходити, як до Адама Єви, і казати, що почекай, ще щось тобі Бог не додав, що ти був надміру щасливим. Є ще щось, що Бог приховав, що Бог не хоче тобі дати. Бог від тебе це тримає на дистанції, і ти сам повинен це взяти. Це саме та спокуса, на яку диявол підбив Адама та Єву.
Тому що у всіх випробуваннях, у всіх стражданнях він має одну ключову ціль – порушити наші стосунки з Богом і внести хаос там, де була гармонія. Та ж сама історія, про яку ми знаємо як про книгу страждань, історія Йова. Зауважте, будь ласка, Йов багатий, заможний, щасливий, в нього прекрасна сім'я, у нього, знаєте, життя в шоколаді. І саме в той момент диявол приходить і говорить про те, що послухай, все зрозуміло, в нього все є, тому він тебе любить. Ти забери від нього це, і тоді побачиш, чи він тебе любить. Ця книга – це перевірка любові. І наші страждання дуже часто, точно так же само, це перевірка наших відносин з Богом. Багато людей в стражданнях знаходять Бога. У мене особисто є подруга, яка дуже важко хворіла, і яка пізніше зізнавалась, я б ніколи не знайшла Бога, я б не шукала Бога взагалі, якщо б не ця жахлива хвороба, туберкульоз кісток, від якої після її покаяння Бог її зцілив. І сьогодні вона дуже успішна в служінні, служить серед підлітків, серед багатьох-багатьох людей, приносить радість Божому царству. Страждання виховують нас. Післання до євреям сказано, що всяка кара в теперішній час не здається втіхою. В цьому немає нічого доброго. Знаєте, ми, християни, не якісь, так би мовити, мазохісти, яким подобається біль. Ні, він нам не подобається. А ми розуміємо, що у цьому болі народжується нова ідентичність, нова дитина Божа. І от ті з нас, хто вже має діток, знають це добре, хтось, хто ще не має діток, будете, я надіюся, знати це в майбутньому, що інколи ми караємо наших дітей, щоб вони стали кращими, слухнянішими. І ці покарання – це не є наша кінцева мета, це не є наша ціль, це є інструмент, метод, який ми використовуємо для того, щоб діти стали кращими. І ми, як діти Божі, хочемо ми того чи не хочемо, стикаємося з тією самою реальністю. Бог використовує певні методи для того, щоб зробити нас кращими. І це освячення. Знаєте, це досить низький рівень зрілості сприймати покарання, сприймати страждання лише як покарання. Вищий рівень зрілості передбачає те, що ми сприймаємо їх як метод, яким Бог нас виховує. І останнє, про що хочу сказати, страждання насправді вони нас мобілізують, мотивують, надихають жити заради вічності. Бо цей текст говорить, що ми знаємо, що все творіння стогне і страждає аж донині, але, але Ми знаємо, що свого часу все створіння, і ми також будемо визволені для життя у славі. вісімнадцятий вірш, з якого ми починали, він говорить, що страждання теперішнього віку порівняно з тією радістю, насолодою, гармонією, яку Бог приготував для нас, для кожного з вас, не просто для вашого сусіда, не просто для вашої знайомої, не просто для вашої колеги, а для вас особисто, персонально. Оце все, воно, повірте, ні в які порівняння не йде із тим, що ми зараз з вами проходимо. Подумки спробуйте собі намалювати довжелезну лінію. Ви не бачите, де ця лінія починається, і не бачите, де ця лінія закінчується. Умовно назвемо її вічністю. І це неймовірна слава і радість, яку Бог приготував для нас. А от наші страждання – це просто одна крапочка на цій лінії. Так, це важко, так, це складно, так, це боляче. Але ми з вами, відчуваючи ці страждання, маємо більше і більше думати про вічність, думати про насолоду, яку ми отримаємо у новому світі, який Бог відновить і, зрештою, подарує цей світ нам і з вами. Один чоловік, розповідає одна канонічна, неканонічна притча, дуже жалувався Богу. Боже, ти дав мені самий-самий важкий хрест. Я вже не можу його нести. Ну добре, приходь до мене в майстерню, подивишся на всі хрести, підбереш для себе якраз по розміру. І він довго дивився, приміряв різні хрести. І цей не такий, і той муляє, і той заважкий, той не дуже комфортно нести. І потім нарешті знайшов і вигукує: о, нарешті я знайшов ідеальний хрест. І Бог йому каже: друже, так ти ж з цим хрестом і прийшов сюди. Це твій хрест. Тож нехай Бог дозволить нам пам'ятати, що у випробуваннях Він вірний. І Він не дає більше, ніж ми з вами можемо понести. Порой ми дивимося на когось і думаємо, ну, я б таке ніколи не пережив. Вам не треба таке переживати. Або хтось думає, дивиться на вас, як ти з цим впораєшся? Ми, ми не знаємо, що Бог приготував для різних людей, але в кожного це індивідуальний підхід. Індивідуальний. Бог працює з нами, з кожним у такому форматі індивідуальних стосунків і насипає нам рівно стільки, скільки ми здатні перемолоти, понести, знести. Пам'ятайте про це. Як би вам важко не було, пам'ятайте про це. Замість кількох практичних порад хотів би залишити таку ідею.
Якщо вам важко, не соромтесь плакати. Не соромтесь плакати. Сльози – це те, що залишив Бог. І кажуть, що дівчата, жінки десь приблизно шістдесят п'ять рік, разів на рік плачуть. Чоловіки кажуть, що? Справжні мужики не плачуть, да, неправда, плачуть. Кажуть, що десь приблизно шість-вісім разів на рік. От. Нас так виховали. Ми боїмося інколи плакати, але це нормально плакати. Друге дуже важливе побажання кожному з нас – не замикатися на своїй болі, не залишатися з нею наодинці. Знайдіть, з ким про це поговорити, кому виговоритися, з ким про це поспілкуватися. Я впевнений, у нас пастори і служителі дуже відкриті до цього, але також навіть просто, може, це ваші друзі чи якісь люди, яким ви довіряєте. Просто поговоріть про це. Третє, навчіться задавати справді глибокі питання. Друзі, мене дуже сильно бентежить та кількість а, суїцидів, яку ми з вами про яку читаємо, от, яка відбувається в Києві серед підлітків, серед молоді. Навчіться задавати глибокі питання не просто «як твої справи?» І вже кудись поспішаємо, да? А що ти зараз переживаєш, як ти з цим впораєшся? Ми маємо навчитися задавати глибокі питання. І четверте, ми маємо помічати людей, які страждають, яким набагато болючіше, ніж нам, і маємо втішати їх у цих стражданнях. Нехай Бог благословить, щоб страждання були не просто філософською темою, не просто богословською дилемою, не просто практикою нашого життя, але й справді дієвим інструментом Божої проповіді до кожного з нас, щоб сказати найголовніше, що Бог нас любить, Бог з нами в наших стражданнях, і Бог готує світ, в якому страждань вже не буде. Амінь. Помолимось.